Друзі, всім доброго дня! Ви на каналі Копачі Збирачі. І ми приїхали на єдине поле, на єдине, яке, мабуть, ще не засіяне. Все вже позасіювали. А вчора ходили по лужку, копали і знайшли поле ось яке не засіяне. І воно було черняхівське вихожене в хлам уже, ну, хоч десь походить. І приїхали буквально хвилин п'ятнадцять, мабуть, ходимо, і в Сіріка перша знахідка.
Скільки там п'ятнадцять? п'ять хвилин тут машин.
Ну, п'ять, плюс-мінус. І гляньте, Сіріка знахідка перша, тільки вийшов. Ага, побачив. Гляньте, друзі, який. Який крутезний. Так? Вообще. Огонь нак. Оце вам черняхівське скіфське поле.
І біля динарі.
Да?
шістдесят вісім.
Нічого собі. Ви гляньте, яка в Сіріка сьогодні хабарниця.
<laughs> Мотиця, як її, опаришниця.
Да-да-да, опаришів хоч немає ще.
Забув. Забув свою, да.
Друзі, кому подобається, підписуйтесь на канал, ставимо лайки, коментуємо, а ми починаємо копати. Все, що знайдемо, все покажемо. Друзі, сьогодні знахідки прям, я не знаю, хоч би не зглазити. Гляньте, яка яма була, глибокий сигнал був такий з переливом в чорне. Копав, копав, таки докопався, гляньте, який сигнал став. двадцять шість двадцять сім, і я побачив, вже знайшов кругляшок. Гляньте, кругляшок лежить. Ха-ха, єсть. Є щось за кругляшок. Зараз будемо з вами дивитися. Друзі, друзі, а це динарик. Тільки це не, не ауреус часом. Ого! Я не розумію, чи що в позолоті щось. Чи що це таке вообще? Зараз, ага, ще вода закінчилась. Оце да. Зараз витягнемо. Що тут залишилось з води? Не набрав біля машини, ладно. Друзі, ви це бачите? Ви це бачите? Я не розумію, або це в позолоті, або це ауреус. <laughs> Оце да. Що це таке? <laughs> Ого! Серік! Ауреус! Гляньте, друзі. Не знаю, може, звісно, це якась подделка. Ну. <laughs> Іди сюди.
Я хто зна. Друзі, ну гляньте, як блищить. Било не як на динарик, тому що срібний динарик б'є високо. А тут, а тут просто. <laughs> Може, у позолоті, звісно, але я не знаю, я такого ще не знаходив. Ха-ха. Я хто зна, Серік, бив двадцять вісім двадцять дев'ять, як в мене тоді золото било.
Так він і є.
Миється чітко, ти бачиш?
Він і є.
Да?
Да.
Ха-ха-ха! Першим сигналом, першим!
Да. Він.
<laughs> Друзі.
Вітьок! Ауреус!
Єсть, єсть, ви подивіться. Я зразу не повірив. Я, ну, сидів тер, думаю, що воно таке. <laughs>
Єсть.
Перший. Перший. Ха-ха! Це все.
Пона мать.
Ти шо, ти шо? Дзвони до Танюхи. <laughs> Друзі, я все, ну. Ми це поле обходили кучу раз. Да, він не в дуже в гарному стані, гляньте. Одна дирка була, носилась, він розірваний, друга. Трошки погнутий. Ну, ну це ж він.
Стопудово, блядь.
Він не в позолоті часом. Я хто зна. О, друзі, гляньте, Танюха на связі.
Татьяна.
Танюх.
Дивись.
Та...
Динарі Ауреуса, Таня.
Ауреус, Танюха! Ха-ха-ха!
Таня.
Та води пожди нема там.
Ото так.
Фу, друзі, це все, я не знаю, Танюха відпустки, <laughs> вона в шокі. Просто в шокі, я теж, якщо чесно. В цьому році перше золото, перше, друзі, гляньте, єсть, єсть, зараз я відмию трошки.
Все, ладно, давай.
Клас, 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 клас. Ну він же ж.
Та ні.
Ну я почав трошки ж бачив, помию, він вже ж блищить.
Хоча позолоті, Таня.
Да?
Да.
Та хай даже і позолоті мені
Ну, дивися, бачиш, ось коричневий і ногтем воно.
злазить.
Угу. Ну, все равно ти. <laughs> Адреналінчика піддало.
Та ти що?
Фух, аж в мене серце затьохкало. Вітьок, дай мені.
Друзі, клас. Клас, клас, клас. Вообще, лайкос.
Друзі, оце і витопчене поле. Гляньте, яка яма. Зразу сигнал був дев'яносто дев'ять. Думав, або банка, або, не знаю, якийсь чермет. Потім викопав і гляньте, який сигнал став. сорок вісім, чітко, сорок вісім п'ятдесят інколи пригав. І вже знайшов, гляньте, кругляшок. Є кругляшок. Ха-ха! Я бачу, що не ідеально. Він круглий, значить що? Значить, должен бути динарик. Так, друзі, це так і є динарик. Ай, Серік до мене підходив, і я не набрав у нього води в свою пшакалку. Ну ось гляньте. Так, це сто відсотків. Динарик. Біля машини вже помию і покажу. Да, а той динарик, що самий перший в мене попався, ну, перша <laughs> знахідка і перший сигнал був, е, оказався не, не золотим, по золоті. Не знаю. І він такий клемесний, навіть не срібний, просто по золоті. Тому що почали вимивати більше, то видно, що позолота таке, як чи злазить, чи, чи вона не, не повністю десь була, так, то якось так. Ось. Ось так заставив той динарик понервувати. Ну, все одно приємна знахідка. Круто. І це крутезно, срібний вже сто відсотків, так що такий лайкосик ходимо. Друзі, йду ще до Серіка. Є знахідка. Зараз вам їх покажу. І заразом наберу в нього води в свою пшокалку. А? Ти не брав? Як в тебе це вийшло? <laughs> Та да, тільки машина, гляньте, теж під кущами там пів кілометра, мабуть. Ну, ти сьогодні по накам виступаєш, значить. Ну, ти, значить, сьогодні скіфів копаєш, а я черняхів. Все, домовились.
А що не вийде?
Не, ну согласен.
Я, я вроді.
Хорошо.
Я під вечір буду.
<laughs> Вистрелить.
Да.
Не, ну подивимося, переплюнеш мене чи не переплюнеш. Подивимося.
Думаю, ще золото знайду.
<laughs> Ні, ну так отож якраз будемо надіятися на це. Ладно, ходимо, друзі. Друзі, ви подивіться сигнал, який був. А під землею, а під землею він був і чорний, і кольоровий. Викопав. Фух, чому копаю і чорні, і кольорові? Тому що е, тут же все викопане, більш-менш чітко, те, що зверху було. Тобто залишились тільки глибокі сигнали. Ну і перевіряю всі. Ну, а так як на Черняхівській, на Черняхівському поселенні треба все копати, то, то й копаю всі сигнали і, бачите, вискакує ще якийсь кругляшок. Зараз попробуємо намочити якось без води, хоч поплюю на неї, подивимося, що це. Що це взагалі таке? Щось тонесеньке. Може якась жбонь, а може який полторак даже.
Друзі, друзі. Хто знає, що це? Поки що. Поки що бачимо. Бачимо, по бокам он біліє щось. Да, більше за все, що це полторачок був. Тільки він вбитий в хлам. Ну тут, да, це, друзі, був полторак, гляньте. Він тонесенький, по-любому це був полторак. Чому? Тому що вони тут попадались. І луска тут попадалась, і полторачки попадались, так що, так що більше за все, що це так і є. Ну, він вшатаний. Ну, все, все одно, ще одна срібна монетка. Клас, друге срібло на сьогодні клас. Лайкосик. Друзі, це просто все. Я не знаю, це кращий коп <laughs> цього, цієї весни просто по черняхам. Класно. Були у нас копи ще, теж там по два динарика ми викопували. Е, і більше, Серік там три викопав, фібулки, все. Просто чим сьогодні крутезний, то що, тому що перший був по золоті динарик, ну це просто, ну, я ж кажу, я, дось, ну, я думав, що це буде залитий, ну ні, на жаль. І полторак срібла є, срібний динарик є. І зараз мені ще один кругляшок випав. І це все, я не знаю, мабуть, за годину часу. Так що, друзі, ну я не знаю, ну такий просто коп. І я і думаю, що він ну, просто кращий коп, який міг би бути тут. <laughs> Клас, друзі. Е, дивимось, дивимось знахідку і копаємо далі. Ви подивіться, сигнал шістнадцять сімнадцять і опять штик на штик аж. І мені ось кругляшок опять випав. Знову випав кругляшок. Друзі, <laughs> так, це знову динарик. Тільки, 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 на жаль, лемесний, бачите? Бачите ви його? Да, це лемесний динарик, друзі. Клас. Круто. Забираємо і ходимо. Лайкос. Друзі, знайшов сигнал. Зараз спробуємо викопати з вами його. Гляньте, який сигнал. тридцять тридцять три. Може бути проволока, може бути золото, може бути лемесний динарик, може бути все. Може бути, навіть не знаю ще що. Зараз побачимо, що тут. Зараз з вами подивимося. Може якийсь жбонь.
О, бачите, проволока. І таке буває. Ходимо. Друзі, виходив ще один сигнальчик. І сигнальчик такий, що ним дзвонить тільки пробка або срібний динарик. Ну, може, звісно, якась жбонь, але в основному тільки, тільки так, гляньте. п'ятдесят п'ять. Від п'ятдесяти до шістдесяти майже завжди срібло. Ага. Ось срібло кончилось. Алюмінь. А я так хотів, щоб був динарик. Ну, ну, ще й верховий сигнальчик, думаю, зараз буде все чітко. Да, такого мені сьогодні ще й не попадалося. Друзі, не включався вже годинки, мабуть, дві. Нема сигналів. Вже вон, гляньте, скоро сонце зайде. Всі розбрелись. І тут перейшов на іншу хатку, наскільки я розумію, тому що більш теж кераміка почала попадати зараз. Зараз вам її покажу, ось гляньте. Ось валяються які прям штуки. Ось. Куча, куча такої кераміки. Десь ба- я бачив тут неподалік дно. Прям, прям дно від е, амфори якось. Друзі, і тут в мене був сигнальчик. Гляньте. п'ятдесят один. І я знайшов кусочок кругляшка. Кусочок якогось кругляшка знайшов. Поламаного. Наскільки я розумію, друзі, так. Це у нас динарик був. Може б даже і гарний. І ось дивіться, кусок відламався і я так розумію, чи це прилип до нього, чи цей же кусочок, чи що це залипше. Ну, я думаю, що це динарик. Да, вон видно голову. Но тільки він закисший весь в хлам. Ну, судя по сигналу, то срібний. Зараз попробую помити, якщо щось буде видно, то включусь. Друзі, так, гляньте, це срібний динарик, тільки таке відчуття, як наче він горів. Тому що чорний такий, горівший. Мабуть, горів. Ну, що срібний це сто відсотків, вон по бокам видно, що біліє. Ну, ось така знахідка. Гарно, я думаю, откисне, одмочиться і буде чудовий динарик. Ладно, забираємо, ходимо. Друзі, Серік давно мене не звав, то, в принципі, далеченько від мене був, може, щось знаходив. А тут я до нього трошки підійшов, то он зве, в нього є сигнальчик. Каже, що цікава знахідка. Зараз будемо дивитися, що в нього тут попалось. Тому що я щось хожу, так сигналів все, нема.
У мене в принципі сигналів нема.
Чорне і таке чуть і через три рази закидало.
Друзі, ну зараз дивимося.
Легенда спасибо.
Ого! Ви подивіться. Подивіться, яка величезна. І в чому вся движуха, що поганий сигнал був. Я щось думав, що така фібула должна дзвонить так, колоколи, колоколить.
Сейчас дев'ятнадцять. Чітко дев'ятнадцять.
Так це впритул практично. Може, якось грубо стояла чи як.
Може, вже стояло. Ну вообще чорноту таку гнала.
Ні, ну. Ну крутезна, крутезна фібулка, друзі, гляньте, яка. Я думав, що її вже всі повибивали такі. <laughs> Клас, друзі. Серік лайкос. А я вже почав хвилюватись, друзі. По Черняхівському полі хожу, а фібул немає. Вже темніє, гляньте. Зверху була, тільки вставив лопату, хотів копати і глянув, ну, побачив її. Єсть спинка від фібули. Хоч одна. То як це так? Я ж кажу, на Черняхівському полі копати і не знайти спинку. Фух, клас. Забираємо і ходимо, шукаємо ауреуса. Друзі, ось ми відкопалися. Вже у нас, як завжди, темніє. І походили хорошо. Вообще, з Серіком, гляньте, як гарно відкопались. Є і динарики, і майже ауреус, і все є. Ну, я до сих пор не вірю. Друзі, ось із самої такої зачетної знахідки. Фух, лімесний ауреус попався. Наскільки ми зрозуміли, тому що, гляньте, золото почало все облазить. Таке, як видно, що воно носилося, як прикраса була, но по бокам, як придивитися, то була позолота, просто позолота. Обидно, досадно, но нічого. А так обрадувався.
Но нервы поделала.
Та поділав всім притом. Потім ще срібний ось такий динарик попався. Мені сьогодні вообще гарно так по динарикам. Ой, я цей навіть не помив. Лемесний. І ще ось кусок срібного, ну, наскільки я розумію, цей грів. І ще ось отпл- отплавився чи приплавився, ну ще кусок.
Угу.
Ну, це срібний сто відсотків. Полторак, спинки від фібул і різні обломочки. Ага, і ось ко- козацька пуля. Серіка з дев'ятисотим еквіноксом. І з новою хабарницею. Два нака попались. Наки вообще зачетні, гляньте такі. Вісті. Це що?
Кусок браслета.
А, браслетик. Фібула тоже, гляньте, бомбезна просто фібула. Тоже кусок браслета, прясло, накосник і голочка.
На косу.
Сірік сьогодні як ніколи без срібла і без динарика.
Не кожен раз.
Не кожен раз, но Завжди було кожен раз. <laughs> Ладно, друзі, кому сподобалось, підписуйтесь.
Я, я следующий раз этот <laughs> покажу, як надо срібло копати.
Е, да? Хорошо. В следующий раз такий тільки, щоб рижий пол- повністю був. <laughs> Викопаєш. Кому понравилось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей.